Слава Ісусу Христу! Доброго дня і привіт, друзі! Ми зазвичай привикли підбивати підсумки, ставити собі нові цілі у грудні. В свою чергу, академічна спільнота УКУ живе трохи за іншими правилами, за правилами академічного року, а також і церковного. Тому на завершення сьогодні вступної кампанії хотів би поглянути на минулий рік, що вдалося зробити доброго, чим жила наша школа журналістики та комунікації Українського католицького університету. Основа школи журналістики та комунікації УКУ як освітньої інституції – це, звісно, наша академічна діяльність. 2100, 412, 33 та 42. Тримайте ці числа в своїй голові, бо саме вони лежать в основі нашої роботи 22-23 навчального року. 2100 – це лекційні години, саме стільки наші викладачі провели, а студенти ж відвідали та прослухали. 42. Таку кількість майстер-класів, вишколів та публічних лекцій від українських та закордонних експертів у галузі журналістики, документалістики, політичних комунікацій, кібербезпеки, копірайтингу, медіауправління, стратегічних комунікацій, відеопродакшену, сторітелінгу чи креативних аудіостудій організувала спільнота ШЖК. Загалом це 90 днів чи 3 місяці безперервного потоку корисної інформації, інсайтів, нових навичок та вмінь для наших магістрів програм журналістики та медіакомунікацій. Уявляєте? Тут особливо хочу подякувати команді школи, всім нашим студентам та запрошеним викладачам, які адаптувались до роботи в часі активізованих обстрілів, блекаутів чи повітряних тривог, без втрати ефективності та з усіх сил намагалися зберегти саме живу, більш результативну взаємодію. Друзі, ви круті. Пам'ятаєте третє число? 33. Як священник, я асоціюю це число із початком і завершенням певного етапу великої місії. Як директор школи журналістики та комунікацій втечу не так далеко з асоціаціями, бо саме 33 наших студентах минулого року захистили свої магістерські проекти та офіційно перейшли у поважний статус випускників. Глибинні наукові дослідження, цикли подкастів, репортажі, комунікаційні стратегії, інтерв'ю, документальні фільми, візуальні проекти, фотосерії та навіть організовані фестивалі. Особливо пишаюсь нашими студентами, які подолали цей шлях та як і їхні попередники вирішили присвятити своїй праці тематиці зцілення ран суспільства в часі війни.
концептам поствоєнної відбудови та особливим історіям української стійкості, ідентичності та націєтворення. Тішуся і пишаюся. 42 – ще одне чудове число. Адже саме стільки нових студентів приймаємо в нашій спільноті цьогоріч. Ви, очевидно, ще з ними добре не знайомі, але запевняю, кожен з них по-особливому здібний та унікальний. Політологія, культурологія, режисура, агрономія, історія, комп'ютерні науки, болгарська філологія, богослов'я, звісно, журналістика, менеджмент, соціологія, право і ще раз комп'ютерні науки. Такі в них бакалаврати позаду. Маріуполь, Чернівці, Київ, Покровськ, Коломия і Ковель, Полтава, Хмельницький, Харків, Тернопіль, Херсон, Рівне і Краматорськ. З кожних цих міст наші студенти. Кожен зі своїм досвідом та баченням світу, кожен зі своїми цілями та мріями. Друзі, від мене вкотре дякую, що ви з нами. Вірю у свідомий вибір майбутнього фаху та доказ, що українська освіта на часі. А тепер не розслабляйтеся і, звичайно ж, до роботи. Варто зауважити, що кожен другий наш вступник отримав стипендійну підтримку від УКУ, тож хочу подякувати нашим жертводавцям за віру в наших студентів та надання їм можливості приділити особливу увагу навчанню. Окремо завдячую пану Сергію Каразію і Наталії Предтеченській за іменну стипендію для майбутніх журналістів та нашій викладачці пані Світлані Кісільовій за створену стипендію для суспільних змін, для всіх наших майбутніх медіакомунікаційників. Приємною та важливою академічною ініціативою минулого року став запуск щорічної конференції ШЖК. Так, у лютому на конференції «Становлення стійкості, яке майбутнє комунікацій в Україні» нам вдалося зібрати медіафахівців, експертів у сферах комунікацій, журналістики, довгострокових стратегій чи медіабізнесу, викладачів та студентів журналістських програм українських вишів, аби разом напрацювати моделі того, яких навичок потребуватимуть українські медійники та медійниці в часі війни та перемоги, і як до цього повинні адаптуватися освітні майданчики. Особливо помічним супутником академічної діяльності нашої школи вже не перший рік поспіль стала співпраця з проектом Destin та Erasmus+, Journalism Education for Democracy in Ukraine, ініціативою Journalism Teachers Academy від Українського інституту медіа та комунікацій в партнерстві з Deutsche Welle Академія, а також проектом WARN, що активно сприяє укріпленню бази інструментів з протидії гібридним загрозам серед спільноти ШЖК. Дорогі друзі та партнери, я дякую вам.
А зараз ми перейдемо до, зізнаюсь, моєї улюбленої рубрики, тієї, яка добре демонструє результати клопіткої роботи наших студентів та викладачів, до втілених проєктів. Пропоную вам згадати найбільш цікаві та цінні ініціативи ШЖК за попередній навчальний рік. Для нас ця співпраця з Любомиром була насправді сполучною тканиною, пережиттям емоцій перших днів війни. Протягом одного дня, до якого ми готувалися майже цілий семестр, ми спробували поділитися тим, як кожен мужньо пережив і витримав це випробування, як кожен зустрів його з гідністю. Тому перевагою стало не тільки те, що ми ділилися своїми емоціями і переживали те, що ми зустрічаємо на щодень, але також і можливість зафрендитись з Любком Дерешем, як письменником на Фейсбуці. Впродовж семестру студенти ШЖК досліджували особливості роботи радіо та працювали над розробкою власних аудіопроєктів в межах навчального курсу «Креативні аудіоформати» разом із менторами Михайлом Безпальком та Ольгою Боровець. За результатами курсу магістри вирішили створити майданчик, який би об'єднував голос спільноти УКУ. Таким простором стало оновлене студентське радіо університету. Спільнота саме своїх є слоганом цього ж радіо. Своїми новими трьома «С» на рівні зі звичним для уківця свідчити, служити і спілкуватись, творці хотіли підкреслити головне призначення проекту. Бо хоча радіо згуртовує навколо себе насамперед студентів УКУ, воно є цілком відкритим і доступним для всіх, хто розділяє певні спільні цінності та принципи, хто готовий конвертувати їх у спільне благо. Тож радіопроект Школи журналістики та комунікацій УКУ покликаний стати не тільки інструментом для змін, але професійним майданчиком для розвитку та опанування нових навичок усіх талановитих студентів. Не можу сьогодні не пригадати і минулорічне дослідження в межах курсу гібридних загроз. Саме так наші магістри під пильним наглядом нашої доцентки, викладачки, IT-публіцистки пані Надії Беловсяк спробували проаналізувати пошукові системи, те, як вони працюють і, зокрема, яким чином висвітлюють війну в Україні. Насправді ми дізналися величезну кількість нових інсайдів, які ви можете прочитати у виданні «Куншт» чи тексти «Орг». Ми спробували змінити трохи формування світогляду самих користувачів. Сподіваємося, що дослідження приверне велику увагу і зможе трохи з нашого боку протидіяти гібридним загрозам і маніпуляціям, які ми можемо зустріти в звичайній стрічці пошуку Гугла, Бінгу чи Яндексу.
Відповідальна молодь є ключем до відбудови України і перемоги у цій війні. Ми вже 3 роки поспіль намагаємося разом з редакцією «Українського тижня» видати справді гідний інтелектуальний продукт, який би мав трохи, трохи візійну складову, голос самої молоді про те, як ми би хотіли змінити нашу державу, яка є наша відповідальність як молодого покоління перед майбутнім. Тому цього року ми обрали тему, що сміливі завжди мають щастя. І матеріали, які готували наші студенти програми «Журналістика», і поширювалися цього року виключно у форматі онлайнового видання, є для нас також ознакою стійкості, ознакою того, що, незважаючи на війну, ми готові пропонувати нові ідеї, підкреслювати те, що є важливе, і завдяки чому ми можемо продовжувати розбудовувати Україну навіть в часі військового протистояння. Ще від студентських років маю особливий сентимент до візуальних проєктів, коли щось у цифрі починає перемандровувати у друк, і ми маємо можливість до цього справді доторкнутися. Тому два проекти, які насправді йдуть в парі, як «Молитва стійкості», а також «У радіусі війни», над якими, окрім наших студентів, працювали Марія Титаренко та Олександра Корчевська, є відображенням чудової колаборації між текстом і візуальними рішеннями. Коли ми можемо здійснити рефлексію над тим, як ми переживаємо війну в Україні, а також запропонувати нові візуальні рішення до відбудови в архітектурному плані чи в мистецтві або літературі, і зобразити це візуально. Особливістю цих двох проєктів стало також те, що візуальні рішення у радіусі війни здійснювалися за допомогою штучного інтелекту. Тому запрошуємо десь тут, або тут, або тут глянути на ці проекти, відкоментувати їх і поділитися своїми враженнями з нами. Спільний проект ШЖК та університету Нотр-Дам профілі опору та стійкості документування пограбувань, пошкоджень та руйнувань української культурної спадщини. Ми хотіли зробити акцент і більше розповісти про те, як у нас працюють з консервацією, зберіганням, перенесенням культурних пам'яток, аби врятувати їх від війни. Тут наша співпраця склалася З двох етапів. Перший – це практичний вишкіл з мистецтва сторітелінгу для широкого кола студентів УКУ. Другий етап став знімальними днями у Львові та Києві, також в Чернігівській області, де студенти разом із документалістами з США фіксували об'єкти, які були частково пошкоджені через війну та зараз потребують відновлення. До речі, частину цих матеріалів покажуть на форумі антропологів та археологів у Нью-Йорку наприкінці жовтня. Так, ця аудиторія вузька та специфічна, але треба демонструвати, як війна в Україні теж на неї впливає. Зокрема, в межах проекту двоє наших студентів підготували свої магістерські роботи. Це авторський фотопроект Тараса Курилка «Нежива комунікація», де він фіксував зміни міських середовищ з 24 лютого 2022 року, та проект візуальних постерів із закодованими меседжами для світової спільноти про війну в Україні від Святослава Зембіцького. Окрім цього, ми створили відеопродукт і ролик, який вийшов в часі відкритті футбольного сезону в університеті Нотр-Дам, який одномоментно мав охоплення 1,5 мільйони осіб і станом на сьогодні на Ютубі набрав більше 8 мільйонів. Тому дуже дякую нашим міжнародним партнерам за таку можливість підсилити голос України навіть серед вболівальників. Ще одним проектом є наша школа цифрової журналістики, яку ми організовуємо завдяки підтримці Австрійського центру разом із університетами Австрії та Грузії, де маємо можливість 2 тижні навчатися з міжнародними експертами в Австрії, а також 2 тижні провести традиційно в Україні. Цього року ми змінили трохи формат, тому студенти мали можливість побувати в Австрії та в Польщі. Минулого року ми також повправлялися у співпраці з релігійними спільнотами, зокрема із Патріаршою курією Української греко-католицької церкви, де спільно творили «Вітер надії» у Кракові, або розробляли комунікаційну стратегію для платформи «Дивен світ», чи створювали ряд мультимедійних продуктів цінності майбутнє. Детальніше і більше зі всіма нашими проектами рекомендую також ознайомитися на нашому сайті, який можна перейти десь тут, або тут, або тут.
Варто додати, що минулого року наша школа журналістики та комунікацій УКУ поглибила інтеграцію суспільно орієнтованого навчання, модель університету, який служить УКУ, зробив ще більш насиченою як відповідь на суспільні потреби з часу повномасштабного вторгнення. Студенти і далі отримують базові та визначені навички і знання, але відшліфовують їх у середовищах та проектах, які так чи інакше приносять користь суспільству. Цикли подкастів «Генії теж із плоті» про Івана Франка та історії про творців нашого сьогодення через минуле з циклу «Дисиденти. Майбутність», задокументовані приклади стійкості та рутинної відваги наших військових, документальні стрічки в партнерстві з релігійними та громадськими організаціями чи чуттєві історії усиновлення. Все це і не тільки стало результатом нашого служіння через навчання і навчання для служіння. Друзі, дякую вам за сприяння у цьому, готовність долучення та активне свідчення заслуженості нашої минулорічної нагороди для школи серед найкращих суспільно орієнтованих проєктів університету. Пишаюся вами. Все частіше ми ставимо собі питання, кого ми готуємо, для чого, як ці люди можуть бути корисні суспільству. Зараз українці переживають без перебільшення найбільш болючий момент за період нашого державотворення. Це час, коли кожне новинне сповіщення несе за собою тривогу і біль, за яким не статистика і цифри, а конкретні історії конкретних людей. Саме тому наше нинішнє є також майбутнє поствоєнне, чи радше постпереможне суспільство потребуватиме журналістики нового зразка, людської, людяної та людиноцентричної для безпечного зцілення суспільних ран. Як і потребує грамотної комунікації державних, громадських та бізнес-структур, що покликані нас супроводжувати в процесі зцілення. Саме творення сталого ціннісного фундаменту ми ставимо за постійну щоденну ціль нашої праці. Саме над створенням такого простору довіри працюємо для журналістики, що лікує суспільні зранення, та комунікацій, що стоять на сторожі національних змін. Дорогі студенти, викладачі, партнери та друзі Школи журналістики та комунікації УКУ, знаєте, такі відео дуже приємні для створення. Здається, завжди приємно підбити підсумки, звірити виконані плани та досягнуті цілі і трохи попишатись. Але ми ж добре знаємо, завдяки чиїм щоденним надлюдським зусиллям це стає можливим. Сьогодні впевнений, кожен з нашої спільноти вчиться, працює, створює та просто живе з постійним прикладом в голові. Людським прикладом, прикладом улюбленого викладача, що без вагань проміняв аудиторію на фронтові окопи, прикладом чоловіка, плюсиком від якого У перервах між парами чекає його дружина, прикладом однокурсника чи однокурсниці, що умудряється поєднувати здачу тесту в CMS з курсом тактичної медицини, прикладом друга, сина, батька або матері. Тримаймо в голові цей приклад. Нехай він сьогодні буде передумовою всіх наших дій, слів та рішень. Дякую.